Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 320d в кузові E46. Двохлітровий турбодвигун на даному автомобілі встановлений. Придбали на сайті для даного автомобіля паливний фільтр фірми Mahle. Даний фільтр зарекомендував себе дуже добре. Будемо встановлювати на автомобіль. Для цього нам потрібно відчинити капот автомобіля. Фільтруючий елемент в автомобілі знаходиться з лівого боку. Ось в стакані. Для того, щоб нам відкрутити кришку стакану, потрібно тріскачка звичайна та головка на 27. Так. Закручено дуже добре. Відкручуємо. Так, відкрутивши кришку, відкладуємо її в сторону. Для того, щоб дістати даний фільтр, тут є ручка, рукояточка така для того, щоб витягнути його. І обережно прокручуємо даний фільтр старий і легенько дістаємо. Він тут дістається тяжковато. Так, дістали фільтр старий, ставимо його чи залишаємо його на стакані для того, щоб стекло паливо з нього, щоб краще було дістати. Так, фільтр майже стік, простояв хвилин 10. Дістаємо обережно, перекладаємо якусь ємність, у кого яка є. Даний фільтр також фірми Mahle.
Він профільтрував дуже добре топливо, близько 1000 літрів. Так, дістаємо новий. От він гарний, міцний, з емблемами фірми. Виготовлений в Австралії. Такий добрий, якісний фільтр. Так, в подальшому беремо зі стакану, вибираємо паливо, чистимо стакан, протираємо і потім будемо вставляти новий фільтр. Витрили стакан. От, тепер беремо новий фільтр і можемо ставити. Але для того, щоб автомобіль краще завівся, зараз нам буде потрібно стакан набрати небагато палива. Для цього йдемо до автомобіля. На декілька секунд вмикаємо запалення. Це досить. І потім йдемо до стакану. Так, дивимося, ага. Так, є паливо, але його буде замало. Для того йдемо ще на декілька секунд, включимо запалювання, щоб більше палива набиралося. Так, паливо набралося. Тепер беремо новий фільтр і обережно вставляємо його в стакан. Беремо обережно, давимо для того, щоб він защолкнувся. І о, так. Дивимося, у нас тут немає ніяких отворів. Сидить повністю даний фільтр. І все. Тепер беремо кришку, витираємо тут все, закручуємо і записуємо пробіг автомобіля.